Вітаю, друзі! Сьогодні у нас п'ятниця, вечоріє. Я поналивала курочкам ще чистої водички, понасипала сухого зерна на вечір. У мене там ще є мішанка гаряча, то буде вже зовсім як стемніє, я буду давати, коли вони будуть заходити вже на свої місця, у свої гнізда. Зараз хочу зібрати яйця, щоб вони не залишалися на ніч. Вранці я трошки там взяла. І зараз ще ось одне чистеньке. Так, отут складати буду в ящичок. Так, що тут у нас у цих гніздах? В цих гніздах немає нічого. Ой, курочка моя тут ходить. Тут у нас два яєчка. Так, а тут курочка сідає. Сідає, моя хороша. Моя дівчинка, я тебе злякала, вибач мене. Заберу яєчка, потім хай сяде, бо до вечора будуть іще. Ми збираємо для інкубатора, тому я збираю декілька разів на день. Так, отут у нас є два гніздечка. Так вони вийшли. У нас просто ящики я поклала. І дивлюся, що їм ці місця сподобалися. Ну, нехай несуться. Я дуже рада, що вони знаходять собі місце ще тепленьке ось. Тут теж два гнізда є. А це гніздечко ми витягнули сюди. Тут вони щось перестали нестися. Отам під низом була ця коробочка, ящичок, але мені незручно доставати там. Зовсім незручно, тому я її звідти просто забрала. Так, складаю. Ось такі у нас гарні яєчка, те, що треба для інкубатора. Я їх складаю в лоточок в теплому місці. Ну, в теплому місці це на кухні. Отак складаю уверх, кончиком вниз. Оцим гострим кінцем вниз складаю. І зберігати їх можна до 7 днів. Більше немає сенсу, бо можуть не вилупитись курчата. У нас такий досвід був не дуже добрий. Не знаю, які будуть курчата з цих молодих. Я думаю, що, мабуть, не буду їх поки класти, хай підростуть трошки наші курочки Ломан Браун. А з оцих курей, що у нас вже їм ось скоро буде 2 роки, то оці яйця те, що треба. Буду збирати і закладемо в інкубатор.
Забираю яєчка і будемо готуватися до суботи. У нас сьогодні таке приготування. Готуємося, готуємо їжу, готуємо так, щоб на 2 дні були, бо ми в суботу нічого вже не варимо, ми їдемо в церкву. Правда, сьогодні наша Олічка захворіла, в школу вона не пішла, трошки температурить, тому, мабуть, більше всього, що я з нею буду вдома. Поїдуть рідні наші, а я з нею лишуся вдома, буду лікувати. А вона їсти зовсім нічого не хоче, то це я думаю, щоб їй дати яйце сире, хоча б щось, щоб вона випила. Не боюся давати, тому що вони, знаю, що вони хороші. Так що такі у нас справи. Зберу зараз яйця і йду. Ще хотіла сказати з приводу їжі. Тут якби секрет в тому, що незалежно від того, зима чи літо, дійсно в тому, що ми даємо. Декілька разів уже помічала, що коли годую курей теплою їжею і водичку даю чисту, теж не холодну, то вони в цей день вони добре несуться. А коли буває, що так зранку налили воду, і та вода вже там підмерзає прямо на дворі, і вони її так п'ють раз через раз, і насипали зранку сухого тільки зерна там чи чогось, чи того самого привареного, і воно вже до вечора застигло, то, звичайно, приходжу і нема що собирати, отак, як є, скажу. Тому, поки в мене є можливість знаходитися вдома, я їх годую тричі на день. Одні кажуть, не треба перегодовувати їх, тому що вони жиріють, тоді перестають нестися. Можливо. Але я не бачу такого, щоб вони жиріли, тому що їжа, яку я їм даю, вона зовсім не жирна. Можливо, калорійна, ну калорії їм треба. Премікс я даю, щоб їхній імунітет трошки підкріпити в період цей зимовий. Ну і кальцій ми додаємо. Знаю, що менше треба давати макухи потрошки і кукурудзи небагато, тому що від неї жирніють. От якраз ми кукурудзи даємо зовсім трошки і все добре. Курочки здорові, по них видно, у них у всіх гребінці червоненькі, попки у них чистенькі.
Коли я бачу десь щось не так, я їм одразу розвожу водичку, даю як профілактику один день, потім дивлюся по їхньому стану. Буває, що продаю по 3 дні. Деякі дають у корм, годують у корм. Ну, мені більше подобається додавати у воду, тому що води вони більше випивають, ніж з'їдають. Буває, що налітають на кормушечку і комусь достається корм, а комусь не достається, вже ходять, збирають зернинки. А водичку п'ють усі. Навіть пітушки, ось бачите, як гарненько п'ють водичку. Цесарочки у нас живуть разом з курочками. Зараз тут у цьому сарайчику. Сарайчик у нас не опалювальний, але дуже теплий. І ми тут додатково нічим не обігріваємо. Тут стоїть пічка. Я думала, що ми з чоловіком облагородимо, якось зробимо тут такий затінок їм, і якщо буде дуже сильно холодно, будемо топити і відкривати ці двері, щоб їм було тепло. Але поки цього не потрібно, у них тут дуже тепло, їх просто багато. Курей у нас десь 30, і ще цесарочок 20. Є молодесенькі, тут бігають пітушки і курочки. Так що, ну, я думаю, що так їм тепленько, <laughs> надихують усі і їм тепленько. А он там пітушки наші бентамочки, вони сюди поперелітали. Вон вони мої гарнюнічки. Мені так подобається, як вони співають. Тримаємо їх просто для душі, не для того, щоб там ну, заробляти на них чи розводити сильно. Вони розводяться прекрасно самі, але так як вони співають, радують душу, то дуже подобається. Вранці так встаєш і чуєш оцей голосочок, такий приємненький. А це наш Петріко, це найбільший. Це пітушок карликової породи, але він трошки більший за пітушка бентамку. Це получилася суміш. Погуляв наш півник з курочкою і получився такий рябенький пітушок. Я хочу ближче підійти, не знаю, щоб їх не полякати, показати хотіла вам їх ближче. Півників. Ось вони, мої хорошенькі. Півників у нас 4, є ще червоний і білий з маленьких, з карликових. І курочок у нас також 4. Одна з них такої масті, такої величини, як оцей півничок. Також получилося як переводняк, але вона нам дуже подобається, тому ми її Залишили для себе. А щоб розводити їх, треба так робити, щоб вони не змішувалися, щоб їхні породи чистими були. Для них треба окремо кліточка чи приміщення, і щоб воно було тепло. А в нас такого окремого немає, тому поки вони собі там живуть, де будуть скоро жити наші козенятка. Так що чекаємо поповнення, скоро наших козичок будуть козенята, і бентамочок доведеться змішувати разом з курочками, я так думаю. Але побачимо, може, до того часу щось придумаємо. Все, друзі, заговорилася. Дивіться, яке гарне небо. Просто весна, от просто весна. Прямо пахне весною. Дякую всім за перегляд, за коментарі. Бажаю всім тихого, мирного неба над головою. До зустрічі!